Ішов тільки що до монументу Батьківщина Мати, і тут є невеличкий такий музей військової техніки. Хочу вам швиденько показати. Основний бойовий танк Т шістдесят чотири, реактивна система залпового вогню «Град», ось так виглядає. Бронетранспортер Б Т Р сімдесят, бойова машина десанту Б М Д один, гаубиця Д тридцять, а це фрагмент фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири М сьомої бригади тактичної авіації імені Петра Франка Повітряних сил Зе Се У. Це залишки від літака, який, на жаль, збили, і один із пілотів загинув, а другий вижив. І ось все, що залишилось від літака. Бачимо розстріляну машину нової пошти. Дивіться, скільки куль потрапило. Такі великі. Згоріла поліцейська машина. Це вона згоріла в місті Києві в двадцять другому році на Повітряно-флотському проспекті. Там була стрілянина з Д Р Г, я так розумію, і ось згоріла поліцейська машина. Це, я так розумію, машини, які передавались теж з-за кордону. А ось хотів вам показати ще ось цю машину Луганського прикордонного загону. Подивіться, як, як вона була захищена. Арматура просто отак зварена. Віконце для водія, щоб щось дивитися, щось бачить. Ось о бокове. Просто неймовірний захист.
Все зварено. Бойова машина піхоти Б М П один. Ну, це пошкоджена вже, яка вийшла зі строю. Ось така невеличка, невеличкий такий музей техніки вам показав. О, тут теж якийсь такий від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого Росія вбила п'ятсот п'ятдесят дітей. Давайте зайдемо. Боже. Дитячі іграшки. І тут показують інформацію коротенько про дітей, які загинули. І, на жаль, ця цифра кожен день тільки збільшується. На сьогодні п'ятсот п'ятдесят одна дитина загинула. Це дуже багато. Тут теж є техніка, яка вже непригодна для бойових дій.
Каса «Співоче поле» це, е, наскільки я пам'ятаю, дивіться, яка краса. Наскільки я пам'ятаю, е, співоче поле — це там м, квіти, квіти гарні, ну такий парк квітів, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь і ви знаєте, що там насправді, напишіть в коментарях. Ну, якщо не помиляюсь, да, це там гарні якісь квіти. І ось можна там в касі купити квиточок, коли вона відкрита, і зайти. Або може там зараз уже квіти не цвітуть і вже там нічого дивитися. Ну, не дуже, не дуже знаю. Так, а ми з вами йдемо до батьківщини матір. Подивіться, який великий прапор. Якщо не помиляюсь, це зараз найбільший прапор в Україні. Один час це був прапор найбільший в місті Дніпро. В центрі він там знаходився. Але це було недовго. І потім, я так думаю, що мер Києва думає так, а як же це в Дніпрі самий великий прапор? Ні. Зробить і підняти в Києві. Київ же столиця України. Так що все найбільше, все найкраще повинно бути тільки в Києві. Я жартую, звичайно, але виглядає це так. Але цей прапор видно з багатьох районів міста. Дійсно, він дуже великий. Бачимо, стоїть танк і надпис на Москву. Сьогодні робочий день, тому людей зараз немає. Вихідний день. Я думаю, що тут набагато більше людей гуляють. А зараз, як ви бачите, взагалі пусто. І ви мені доволі часто зараз в коментарях пишете, що де люди в Києві. Я вам скажу, що людей дійсно дуже мало. Даже, ну, в вихідний день так, а от в будній день Ще є теж такий музей військової техніки, теж вам швиденько його покажу. І сам подивлюсь, тому що я це не бачив ще. Б М П один, бойова машина піхоти, танк Т п'ятдесят чотири, танк Т п'ятдесят п'ять, танк шістдесят два, Т шістдесят два. Це якісь залишки, двигун, це ракети, хвіст від гвинтокрила. Давайте подивимось з цієї сторони. Ще Мі двадцять чотири. І ще на ту сторону зараз обійду. Там відірвані башні від танків. Хочу теж показати вам. Це ракети. Ну, залишки від ракет. Ось, подивіться, як одірвало, розірвало вообще.
Ось так. Так, ну і давайте тепер уже підемо до Батьківщини Мати і подивимось, там такий оглядовий майданчик гарний, теж як з парку Вічної Слави, теж відкривається шикарний вид на лівий берег. Я тільки що проходив біля Києво-Печерської лаври. Сьогодні свято, багато дуже людей. І вирішив, що сьогодні я туди заходити не буду. Тим паче не дуже багато в мене часу на це все, а щоб обійти Києво-Печерську лавру, потрібен, ну, потрібна, мабуть, година, це мінімум, ну так, щоб швиденько. Тому наступного разу прийду, коли буде більше часу, і зайду, все вам покажу і сам походжу, погуляю, тому що був там всього один раз, і то теж не дуже довго, але хочеться пройтись нормально. Тут теж уже платний музей військової техніки, літак, каса. Квиток коштує дорослий тридцять гривень, е, студентський двадцять. Але зараз я туди не піду, ну, я не думаю, що це зараз вам потрібно дивитися. Я маю на увазі, що я вам там показав доволі багато техніки і зараз в цей музей не піду. Бачу, що на щиті тризуб. Після того, як його сюди е, причіпили, повісили, я не бачив, не був тут. Тому і собі цікаво дуже подивитися. Наскільки я знаю, там можна піднятися наверх. Не знаю, зараз працює це чи ні. Скоріш за всього, ні, тому що це, ну, небезпечно. Якщо там повітряна тривога почнеться, це дуже швидко треба буде спуститися. Одним словом, думаю, що зараз це не працює, але можна буде колись піднятися і подивитися, там взагалі буде шикарний вид.
Спускаємось вниз. Хороша сьогодні погода в Києві. Не жарко, трошки вітерець. От якраз в таку погоду можна походити, подивитися щось. Тому що коли дуже спекотно, це некомфортно. Смоленськ. Зрозуміло, це закриті російські міста. Такий величний монумент Батьківщина Мати. Москва. Пофарбован тан-, танк, подивіться, як в жовто-блакитний колір. Краса. Так, і хочу ще вийти до оглядового майданчика. І на цьому буду закінчувати. Відео вам показав, сам подивився. Так, щось я підзабув, де це вже воно знаходиться. Вроді тут ці оглядові такі були, чи там наверху. Ах, ладно. Ще раз вам покажу батьківщину мати.
Прапор. І видно Києво-Печерську лавру звідси. Ось так. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і до побачення. Пока-пока.